Доброго дня. Про що ви не підозрюєте, воно вже йде. Ви або визначилися відносно переїзду, подальшого вашого направлення, шляху, або визначаєтеся, вам говорять те, про що ви думаєте, на що ви розраховуєте, переїзд, поїздка зовсім в інше місце допоможе вам зцілити дану ситуацію, що відбувається в вашому житті, і з часом ви досягнете результату. То, незважаючи на те, як би надалі не складалися обставини, скажу, що будуть перепони, будуть виникати ситуації, питання, але ви зможете подолати, тому що вищі сили допоможуть, ви по відношенню до ситуації будете радіти, що активно проявилися і прийняли рішення, хоча в когось це рішення кардинально змінить ситуацію у вашому житті. Кардинально зміни по відношенню до домівки і загалом благополуччя і достатку. Але ви розумієте, що залишатися там, де ви є на даний момент, і очікувати результату немає сенсу. Тому що ви вже пробували рухатись і різними шляхами, але не привело вас до результату того, на який ви розраховували. І на даний момент ви знаходитесь в внутрішньому конфлікті. Не визначаєтесь, не ставите крапку, хоча свідомо розумієте, що потрібні зміни по відношенню до ситуації в вашому житті. Тільки таким чином, кардинально змінивши місце проживання, ви зможете в подальшому досягнути результату. Тому що там, де ви є, в тій ситуації, в тій обставинах, саме за тим місцем проживання ви не досягли. Ви можете змінити ситуацію позитивно, ну і досягнути благополуччя і достатку. Ви турбуєтеся за своїх рідних і близьких, за те, що ваше життя безрезультативне поки що на даний момент. Внутрішній конфлікт по відношенню до вибору. Говорять, що визначай, став крапку і йди в нове починання. Те, про що ти думаєш, незважаючи на те, що ситуація кардинально зміниться в твоєму житті, Повторюсь, відбудеться зцілення, і повільно з часом ти досягнеш того результату, навіть на який не розраховуєш, благополуччя і достаток. Залишатися в тій зоні комфорту, в якій ви є на даний момент, і не діяти, ви розумієте, що з часом ви все ж таки пожалкуєте, що не ризикнули, що страхи подолали, перемогли по відношенню до вашої ситуації. Ідіть в світ, досягайте гармонії, внутрішньої гармонії, пропрацьовуйте внутрішній конфлікт, пропрацьовуйте страхи. Не потрібно балансувати, а потрібно діяти, активно проявлятись. Саме час.